Ні, ну ось знаєте, воно саме дороге, але саме краще. То я до вас повернувся.
То я вам розказую.
Це, це ви, мабуть, знали, да, що нема на базарі гарного сала?
Я ж знайшла один нема такого на базарі доброго сала. У мене не тільки добре, подивіться, яке в мене м'ясо красиве.
Ну, дав- давайте мені, давайте мені генеральського.
Яке вам більше, менше м'ясо, ну скажіть.
М, Мені, я вам зараз покажу.
Отаке, дивіться, красиве.
Так, ні, стоять, почекайте.
Я хочете більше?
Я ось таке хочу.
Давай.
Оце. От давайте мені цю полосочку.
Даю.
А ну давайте.
По вісімсот п'ятдесят.
Ще й знижку. Ну давайте за вісімсот п'ятдесят.
Ми могли, в принципі, дивись, сюди з борщем приїхати, поняв?
Можна, ну я вже, я тобі кажу.
Попробувати. В принципі, контент підзняли.
Я грам сто вже сала точно з'їв.
Там сімсот дев'яносто грам.
Хай буде.
шістсот сімдесят.
І дивіться, мені оце, оце, мені його теж давайте.
Да.
Воно, дивись, воно по смаку таке саме. Але те красиве, а це не таке красиве.
Ви знаєте, за чому воно дешевше?
Нам...
Бо тут іде крижівка без м'яса, а тут із м'ясом.
За чого? Угу.
Через те воно дешевше.
А в мене дружина отаке тоненьке любить, а я люблю таке, ми з нею поділимось.
О, так, о, о.
Да, і зекономлю, виходить, на ній.